Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами відправимося в чарівне місто звуків. А щоб дізнатися, з яким звуком ми сьогодні познайомимося, подивіться на екран. У дівчинки болить зуб, і вона стогне О. Повторіть, діти, разом. О. Як ви вже здогадалися, ми сьогодні познайомимося зі звуком О. Коли ми промовляємо звук О, губки витягнуті вперед та схожі на трубочку. Повітря вільно виходить з ротика і не зустрічає ніяких перешкод. Горло працює. Звук О ми можемо співати довго-довго. Цей звук голосний, і ми його позначимо кружечком. До речі, діти, пригадайте, а який голосний звуки ви вже знаєте? Це звук А. А зараз ми з вами пограємо в гру. Плесніть в долоні тоді, коли почуєте звук О. А, О, У, О, Р, О, Н, О. Молодці, діти! Знайомтесь, ця дівчинка Оля. На який звук починається її ім'я? Так, на звук О. Одного разу у Олі був день народження, і гості їй подарували подарунки, які теж починаються тільки на звук О. Давайте дізнаємося, що гості подарували Олі. Олі подарували олівці, так чи ні? Так, тому що слово олівці починається на О. Олі подарували м'яч. Ні. Олі подарували обруч. Так, бо слово обруч починається на О. Олі подарували ляльку. Ні, звичайно. Олі подарували айстру. Ні.
Олі подарували оленя. Так. А тепер, діти, подивіться на екран і назвіть: пес, огірок, горіх, апельсин, дощ, свічка. Давайте з вами оберемо лише ті слова, в яких є звук О. Подумайте і скажіть, у слові пес є звук О? Ні, звичайно, немає. А в слові огірок? Так, є. У слові горіх є звук О? Так, є. А у слові апельсин чи є там звук О? Ні, звичайно, немає. А в слові дощ є звук О? Так, є. А у слові свічки є звук О? Ні, звичайно, нема. Звук О може ховатися у словах. Якщо слово починається на звук О, то він на початку. Якщо слово закінчується на звук О, то він в кінці. А якщо слово і не починається, не закінчується, то він всередині. Скажіть, діти, в слові олівець де знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці? Олівець. Так, на початку. У слові томат. Де знаходиться звук О? Так, посередині. А у слові мило де знаходиться звук О? Так, в кінці. Слово оса. Де звук О в слові оса? Так, він на початку. Слово вікно. Де звук О сховався? Вікно. Так, в кінці. А у слові сонце. Де сховався звук О? Сонце. Так, молодці, всередині. А це буква О. На що вона схожа?
Прослухайте віршик і дізнаєтесь. Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч, мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч. А тепер, діти, подумайте і скажіть, на що ще може бути схожа буква О? Букву О можна викласти із мотузки, з ниточок. А ще її можна написати. Спробуйте, діти. До побачення, гарного дня!